Доброго дня, шановні друзі! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні ми будемо відбирати зразки почви для того, щоб відправити їх на вивчення в агрохімічну лабораторію. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб розуміти, який склад нашої почви по рівню pH, по складу макроелементів, азот, фосфор, калій, по складу мезоелементів, магній, сірка, електропроводність, ще деякі показники, розуміючи і знаючи про котрі, ми зможемо вирощувати дійсно гарний врожай на цій ділянці. Можливо, перекислена почва, це погано, будемо розкислювати. Можливо, навпаки, почва дуже з високим рівнем pH, тоді будемо підкислювати. Друзі, я вважаю, якщо розпочинаємо вирощувати на новій ділянці, або якщо у вас низькі врожаї, і ви не розумієте, від чого це у вас таке трапляється, то краще провести аналіз почви. І так, щоб не займати багато вашого часу, приступимо. Розпочинаємо з візуального, візуального огляду ділянці. У нас ділянка ровна, правильної форми, вона майже квадратна, тому ми обійдемось невеличким взяттям проб. Буде п'ять зразків. Беремо по діагоналям, відступаємо від кожного кута, їх у нас чотири, по одному-два метри в ближче до центра ділянки. І п'яту пробу беремо по центру. Так би мовити, як я вже сказав, діагональний відбір. Но це ділянка у нас правильної форми і на неї була цілина. Тут немає перекосів, що десь добрив більше вносили, десь менше. Тут взагалі їх не вносили. Але якщо у вас ділянка, там вирощували одні рослини, під них вносили певну кількість добрив такого-то виду, тут вирощували інші рослини, по-іншому е, годували їх, тоді, можливо, доведеться більше складно відбирати зразки. Но про це вам краще розповість лаборант. Якщо ви надумаєте відправити також свою почву, ну, припустимо, низькі врожаї, да, то краще подзвонити і порадитись з лаборантом відносно і стосовно вашої, саме вашої ділянці по ландшафту, по вирощуванню різних рослин. Телефон лабораторії я залишу. Це лабораторія «Аркас», місто Запоріжжя. Дуже фахові спеціалісти там працюють. Я бував в той лабораторії, зараз на ваших екранах фотографії зробив. Ну, там просто дуже така потужна лабораторія, котра робить аналізи всіх типів стосовно почви, стосовно води, стосовно шкідників, м, захворювань рослин, все, що е, стосовно, стосується рослин, вирощування, там всі аналізи роблять. Е, Телефон залишаю. І так, друзі, відбираємо, як я вже сказав, п'ять проб е, по діагоналі. Е, Одна, друга, третя, четверта і по центру ділянки п'ята. Взагалі, е, відбір е, зразків береться в залежності від того, які рослини ви збираєтесь вирощувати на даній ділянці. Якщо це буде просто газон, газонна трава, тоді беремо від нуля до десяти сантиметрів. Тому що газонна трава, вона не запускає своїх коренів дуже глибоко. Но якщо ми на цій ділянці будемо вирощувати овочі, у яких глибина корнеобітання від нуля до тридцяти сантиметрів, це самий такий шар ґрунту, в якому роз, розміщується коренева система овочів. Друзі, тому беремо е, зразки на глибині порядка тридцяти сантиметрів. Для цього нам потрібна така рулеточка, щоб відміряти. І беремо, дивіться, не знизу десь там, а беремо оцей шар, котрий ми зрізали лопатою. Зараз ми зрізаємо два сантиметри по всій глибині. Ось такою маленькою лопаточкою. Беремо і ось так два сантиметри приблизно, бачите, як я зрізав, кладемо це у ведро. І так продовжуємо відбір до глибини тридцять сантиметрів. Знов це наступна кількість почви. І знизу ось так. Це ми зробили один відбір зразка. І саме таким чином ми проводимо відбір по всіх п'яти точках. Після цього все ретельно перемішуємо і вибираємо оці рослинні залишки. Вибираємо, можливо, якісь камінчики тут попадуться, нам будуть оці коріння. Все це, друзі, треба видалити. Бачите, камінь вичищаємо. Якщо якась глудка нам трапляється, друзі, її ні в коєму разі не відкидаємо, її розмільчуємо так дрібним і залишаємо, тому що в грудках буває таке концентрація, там збирається якийсь елемент живлення і таке інше. Залишаємо, не відкидаємо грудки. Так, після того, як все перемішали, відбираємо два-три кілограми, це треба використовувати ваги, і пакуємо в поліетиленовий пакуночок, підписуємо і відправляємо в агролабораторію на аналіз. Друзі, Термін проведення аналізу в середньому десять-чотирнадцять діб. Після того, як ми отримаємо відповідь, я постараюся розповісти саме, які показники ми за допомогою цього аналізу будемо знати і як зможемо поліпшити вирощування наших рослин саме на цій ділянці. Я думаю, буде цікаво, а головне, буде корисно. Тому залишайтесь з нами. Хто тільки приєднався до нашого каналу, підписуйтесь, буду радий. Ну, дивіться відео, я думаю, що вирощувати будемо всі самі різні рослини, в подробицях показувати. Є багато роботи. Наступним етапом будемо будувати тут е, на ділянці високі грядки, будемо ставити тепличку з полікарбонату. Я вже замовив, вона вже йде до нас, їде. Як будемо ставити і таке інше, грядочки ці, все покажу обов'язково. Так що давайте вирощувати рослини разом. До зустрічі!